Отже, я Maryna Hrymych і мій виступ на тему «Антропологічний вимір бейрутських оповідань Агатангела Кримського». Хочу почати з того, що сьогодні для антропологів, для, як для науковців, що працюють на стику дисциплін, особистість Агатангела Кримського видається надзвичайно привабливою, передусім з тієї причини, що в сучасній науці така дослідницька стратегія, як трансдисциплінарність та споріднені явища, мультидисциплінарність, міждисциплінарність стають узвичайною практикою. Однак у перших декадах ХХ століття та й взагалі в епоху модернізму ситуація була інакшою. <clears throat> І одним із найяскравіших, а щодо українського контексту, напевно, найяскравішим е, прикладом е, е, застосування таких наукових підходів був Агатангел Кримський, який, як відомо, одночасно працював у різних академічних дисциплінах, при цьому був також чудовим менеджером науки. До академічних заслуг додається ще й та, що він практикував і як письменник, залишивши свій слід і в поезії, і в прозі. До цього хочу додати, що в окремих тематичних зрізах Кримський працював, як тепер це прийнято називати, цілими проектами. Тобто, опрацьовуючи якусь одну велику тему, він залишав по собі а. Наукові твори, б. Літературні тексти і б. Багато епістолярику, яка часто, як у випадку його листування ліванського періоду з батьком, братом та братовою, носила характер дослідницького щоденника. Найдоречнішим прикладом у цьому плані є, безперечно, ліванський проект, куди війшли бейрутські оповідання, поетична збірка «Пальмове гілля», ряд наукових досліджень, серед яких сочинення по восточній історії, літературі, етнографії, незакінчена, а також незакінчена, проте цілком утилітарна для сучасних науковців праця «Матеріали для изучения языка и быта Сирии». Зазначу, що в ній йдеться про Ліван, який в кінці дев'ятнадцятого століття входив до складу Сирії. І згадане вище, і згадане вище листування з рідними тисяча вісімсот дев'яносто шостого — тисяча вісімсот дев'яносто восьмого років. Моя сьогоднішня оповідь, доповідь про, про бейрутське оповідання, але академічний і епістолярний пласти ліванського проєкту служитимуть мені як допоміжні. Також допомагатиме мені розкрити тему чинник нашого з чоловіком перебування у Лівані протягом п'яти років і, зокрема, спроби відтворити географічну і культурну мапу його присутності в цій країні у згаданий період. Назва моєї доповіді містить словосполучення «антропологічний вимір», і це не випадково. Протягом останніх десятиліть все частіше ми чуємо про новий тренд під назвою антропологізація.
Цей новий термін, як і багато інших, ще не став усталеним, але навколо нього формується цілком конкретне семантичне поле. Наприклад, проявом антропологізації історичної науки є різкий поворот з другої половини двадцятого століття у бік усної історії, гендерної історії, історії повсякдення, етнічної, народної історії. Цей термін можна, звичайно, але з певними застереженнями застосувати і до художніх текстів, однак у дещо іншому ключі. В літературі, в українській зокрема, повсякдення, побутової культури та етніки завжди було чимало. Однак слово антропологізація означає не просто зображення побуту чи щоденного життя маленької людини, а спосіб подачі їх, а саме не як декорація до основного викладу і не довільно, а в систематизованому протоакадемічному вигляді. От, власне, якщо ми уважніше подивимося на бейрутські оповідання, то побачимо, що вони наповнені, якщо не сказати переповнені, антропологічною інформацією, яка по собі вже є трансдисциплінарною. У Кримського вона зібрана, систематизована і дозована та досить рівномірно розподілена по художньому тексту. В автора бейрутських оповідань антропологічна інформація грає роль не бекстейджу, не прикрасою, як в інших творах українських письменників. Вона є співактором сюжетної дії. На певному етапі прочитання складається враження, яке потім переходить у переконання, що заради неї і писався твір, і що ті, так би мовити, сюжетні лінії, один день життя іменинника, різдвяний православний бал, гостина у бейрутського лікаря та персонажі Хаким Гедія, Гедіха, Шейх Джамель, Малий Ельян, немов би затьмарюються цим антропологічним наративом. Дослідники, мої попередники, не раз згадували і переказували те, яку фольклорно-етнографічну інформацію подає автор. Вона, безперечно, є складовою антропологічного наративу Кримського, але не вона визначає антропологічний вимір бейрутських оповідань, а інші надважливі категорії, зокрема, зріз антропології релігії. Читаючи бейрутські оповідання, не відразу розумієш, що Агатангел Кримський ввів в оповідь образ самого себе. Це з'ясовується у тому випадку, якщо ти паралельно читаєш його ліванську епістолярику. В оповіданні «Шейх Джамель» про нього, як про безіменного москоба, москобія, пліткують за столом гості. Цей дивний москоб приїхав до Лівану вчитися арабської мови. Хоч і православний, він до церкви не ходить, а поки йде служба Божа, гуляє по садочку, їсть апельсини або читає книжки.
Москобій не постує і, більше того, намовляє жінку-господаря робити так само, бо дієта їй шкодить на здоров'я. Будучи православним, <clears throat> арабську він вчить не з арабських церковних християнських книг, а завчаючи Коран на пам'ять. Почитує також «Тисячу і одну ніч», що містить, на думку праведних православних арабів, одну розпусту. Дізнаємося ми також про графік, про графік дослідника Москоба. Він працює ночами, цитую, лягає за три години до сходу сонця, а встає за п'ять годин по сході сонця. Все на виворіт, а не як у людей. Кінець цитати. Агатангел Кримський, сам того не помічаючи, зафіксував у творі образ себе як дослідника. Антропологи прочитують це дуже просто. Потрібно зазначити, що в Лівані Кримський, як-не-як, був чужинцем, вживаючи сучасну термінологію, експатом. Першоджерельний польовий матеріал за кордоном збирається етнографами, фольклористами, антропологами зовсім не так, як у знайомому з дитинства культурному середовищі. Зі свого досвіду здійснення збирацької роботи в Канаді, Бразилії та Лівані поясню. Працюючи в чужій країні, доводиться ламати свої дослідницькі звички, набуті вдома, і змінювати дослідницьку стратегію. Із двох улюблених польових методів інструментальним і функціональним залишається переважно один – метод спостереження. А якщо пощастить, то його різновид – метод включеного спостереження. В той час як метод інтерв'ювання через мовний бар'єр залишається часто як запасний, технічний і не завжди ефективний, адже в чужомовному середовищі завжди існує ризик зіпсованого телефона. До речі, Кримський зафіксував цей факт в гумористичній формі, щоправда, в листуванні, коли розповідав, як неправильно зрозуміла його господиня щодо його харчових пріоритетів і переповіла уже викривлену інформацію своїм гостям. На жаль, викривлення часом дуже важко уникнути у збирацькій роботі на, так би мовити, чужому полі. Удома в Україні улюбленим методом збирання першоджерельного фольклорно-етнографічного матеріалу для Кримського був кореспондентський. Природно, що в умовах його відрядження в Ліван він не міг його застосувати. Головним для нього став метод включеного спостереження, і саме так у бейрутське оповідання потрапили важливі відомості з антропології, з антропології релігії. Для антропологів бейрутське оповідання – це своєрідний воркшоп з міжрелігійної комунікації і народної щоденної дипломатії на Близькому Сході. Вибачте, віконце ніяк не опускалося в інший бік е, на, на нашому записі.
І тому трошки закриває текст. Для такої країни, як Ліван, де сьогодні, примірно, приміром, на маленькій території мають уживатися сімнадцять релігій та конфесій, це наріжний камінь розуміння всього, що тут відбувається. Відомий той факт, що конфесії в межах однієї релігії ворогують частіше, ніж дві релігії поміж собою. Такою, наприклад, сьогодні постає ворожнеча між шиїтами та сунітами, яка набагато серйозніша, ніж поміж християнами та мусульманами на загал. Історія знає також багато випадків конфліктів поміж православними та католиками. Агатангелу Кримському вдалося передати атмосферу міжрелігійної комунікації в тогочасному Бейруті. Він мешкав у православній родині, товаришував з російськими вчительками православної школи Ель-Букурет, а також із православним священиком, що вчителював у гірському селі Шуейрі. Водночас він обертався в католицькому, французькому середовищі, був ознайомлений з системою навчання і звичаєвістю єзуїтських, тобто католицьких шкіл. Тож йому не складало труднощів зобразити, як у той час православні і католики, маючи суттєві претензії один до одного, так би мовити, в ідейному плані, уживалися в одному життєвому просторі. Люди знаходили консенсус поміж відданістю своїй вірі і необхідністю дати дітям потрібну, якісну і при цьому недорогу освіту. Дослідники не раз писали, що Агатангел Кримський у своїх бейрутських оповіданнях показав, що в Лівані на той час превалювала релігійна самоідентифікація. Цей факт, так би мовити, лежить на поверхні в тексті, і він зрозумілий нам, європейцям. І виникає велика спокуса охарактеризувати ним насправді дуже складну і дуже заплутану ситуацію з етнічною, локальною, общинною, політичною і конфесійною самоідентифікацією, яка існує і дотепер. Все не так просто. Ідентичність на Близькому Сході ситуативна. В межах кожної конфесії існувала своя стратифікація як за локальною ознакою, так і за общиною, за майновою і за діалектною. І кожна з цих ознак могла в певній ситуації ставати основною, нівелюючий чинник конфесійний. Наприклад, у тексті подається історія появи в Бейруті православних, що мігрували з Дамаску після різні тисяча вісімсот шістдесят першого року. Крім того, автором наочно продемонстровано відмінності поміж бейрутськими православними і гірськими. Не можна не звернути уваги, що Агатангел Кримський називає православних черниць з Марселю грекинями. І ми ставимо собі запитання, він це робить дійсно тому, що вони приїхали до Франції з Греції, чи тільки тому, що були грецької, тобто православної віри. Адже, пише далі Кримський, в Бейруті греками, а також румами звали саме православних.
Навіть росіян тут називали, залежно від ситуації, греками або москобами чи москобіями. Заважуємо також, що Кримський відрізняє поараблених греків, знову ж таки, православних та, цитую, інших левантійців. Пише про те, що етнічні греки, в тексті вони звуться справжні греки, називають православних арабів еллінами-чужомовцями. Слідуючи за текстом бейрутських оповідань, ми заважуємо купу термінів, звичайно ж, не наукових, а народних. А за кожним терміном стоїть окреме явище. Ми заважимо купу різних нюансів, які дуже важливі з погляду надзвичайно строкатої релігійної мапи Близького Сходу. Тобто, говорити про релігійну самоідентифікацію щодо Близького Сходу – це як лінійкою міряти воду, це застосовувати західний підхід до аналізу східних реалій. Насправді ми можемо говорити про множинну, про ситуативну ідентичність, про розмиту або неусвідомлену ідентичність, про зміну і адаптивну ідентичність, все що завгодно, але не про щось одне конкретне. І тому, пишучи про самоідентифікацію на Близькому Сході, ми маємо бути дуже акуратними і коректними. І цьому нас вчать бейрутське оповідання, де старомодна фігура шейха Жамеля, що приїхав з гір до своїх православних бейрутських родичів, які вже побейрутилися, хоча й не втратили дамаського акценту, оцей Жамель зі своєю семітською, як пише Кримський, зовнішністю, у Бейруті сприймається гірше, ніж ворожі ідейно, проте близькі за культурою повсякдення і цінностями, за спільним простором проживання і за фізичним антропологічним типом католики-єзуїти, франжі, тобто по-французьки бейрутці, тощо. Розтління нравів, як це собі уявляє Жамель, е, насправді це конфлікт локальних ідентичностей в межах однієї релігійної конфесії. Так само, замість того, щоб поважати мову оплоту православ'я Росії, якою хочуть навчати дітей вчительки школи Ель-Букурет, спонсорованої імператорським палестинським православним товариством, батьки учнів, також православні, наполягають на французькій мові викладання, яку називають католицькою. І це й не дивно, бо вона в Лівані престижна і утилітарна. І ніяке поклоніння перед православ'ям Росії не може змінити цієї ситуації. Агатангелу Кримському вдалося зобразити заплутаність всіх комунікативних схем і культурних відносин в межах надзвичайно барвистого в етнічному, діалектному та релігійному відношенні тогочасного суспільства.
Більше прикладів буде подано в моїй статті на цю тему, а зараз, оскільки час відведений мені минає, хочу підвести риску. двадцять перше століття, епоха цифрового суспільства, дає шанс бейрутським оповіданням Агатангела Кримського отримати нове прочитання. Адже сьогодні дуже добре проглядається зацікавленість, по-перше, Близьким Сходом, по-друге, літературою, насиченою антропологічною інформацією, і, по-третє, такою письменницькою стратегією, коли автор працює на межі fiction і нон-фікшн, як Агатангел Кримський в бейрутських оповіданнях. Антропологічний вимір твору виявляється в тому, що Агатангел Кримський, навіть якби й захотів, то й не зміг би замаскувати присутності в творі себе як дослідника. Інший би автор на його місці не вдавався б у подробиці діалектів, в опис відмінностей в ідентичностях, в пояснення народної термінології та підтягування її до розуміння європейського. Фольклорно-етнографічний матеріал вводиться в текст педантично, системно, знову ж таки, не у вигляді мальовничих ілюстрацій, а у вигляді роз'яснень. Присутність автора-дослідника постійно прочитується, принаймні тими, хто сам працює в галузі польової антропології. Дякую за увагу.